Це Артем. Він разом з батьками приходив на пункт незламності, щоб навчатись. А батьки в той час допомагали по пункту. Після того, як ворог скинув керовані авіабомби, пункт знищено. Слава Богу, що Артема тоді не було. Батьки його вивезли до Києва, до сестри, а самі повернулись на пункт незламності, щоб допомагати. Вона випікала хліб, булочки для людей, а він розвозив і допомагав по пункту. Зараз Артем та Катя залишились без батьків. І я дуже хочу, щоб ми, кожен з вас, долучився і допоміг. Хтось грошами, а хтось словами підтримки написав їм. Це дуже важливо. Ця сім'я — волонтери, які допомагали. Будь ласка, долучайтесь.